Трансляції. Всіх вітаємо, хто слухає нас по трансляції і хто зараз приєднався в групі. Ми раді, що Бог нам дав можливість, і дякуємо за ваші молитви про нас. І зараз ми призовемо ім'я Господнє на наше це спілкування. Боже наш, ми є Твої діти, і ми дуже щасливі, що можемо звертатися до Тебе. Ми дякуємо, що свого часу Ти віддав своє життя за нас. В ці пасхальні дні ми зараз згадуємо за Твою смерть за кожного з нас, бо Ти взяв кожного нашу смерть на себе для того, щоб нас спасти від неї, для того, щоб наші гріхи не були нам на засудження, Ти їх поніс сам і поніс засудження замість нас. Дякуємо Тобі за це, наш Господь. Також ми раді, що Ти сьогодні з нами, бо Ти так обіцяв. Дякуємо, що ми могли зібратися по милості Твоїй. І тому просимо Духом Святим відкрий наші серця для сприйняття, для передачі Твого Слова, для того, щоб ми могли жити по заповідям Твоїм. Ми хочемо підтримати і в молитві нашу сестру Регіну, яка в Києві, ми будемо цей тиждень за неї молитися, наш Господь підкріпи її, Ти знаєш, які в неї є проблеми, дай їй втіху, дай їй бачення, дай їй мудрості, як це все подолати, з Твоєю поміччю, з Твоєю любов'ю, з Твоєю силою, наш Господь. А також просимо, щоб ми могли підтримати і тут один одного, і прославити Тебе, бо ми хочемо жити по заповідям Твоїм. Просимо і про те, щоб ми були світлом для наших рідних і близьких, наш Господь, щоб вони могли бачити Тебе в нас і теж думати про те, щоб хтось з них не спасений, віддати життя в Твої люблячі руки, щоб Ти міг і їх привести до Твоїх небесних осель під Твоє велике царство. Все ми просимо в ім'я Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, і для слави нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Як ви розумієте, цей тиждень називається Страсний тиждень. Це, відповідно, сьогодні Страсна п'ятниця. Чому п'ятниця страсна? Тому що на зорі, так як казав пророк, на зорі буде вбитий цар Ізраїлю. Це сказав пророк, хто це сказав? Пророк Осія, по-моєму. От, і справді на зорі був розп'ятий Господь Ісус Христос, і це сталося в п'ятницю. Тому ця п'ятниця, яка перед Пасхою, вона називається Страсною п'ятницею. Тому ми з вами по традиції звернемося в той далекий час, щоб подивитися, що сталося в тієї п'ятниці, починаючи з самого початку, якби там, коли вони учні вийшли з горниці, вже почалася п'ятниця, і вони пішли в Гефсиманський сад, і ви знаєте, що Ісус Христос там що робив? Молився. Але перед тим, як ми звернемося до того моменту, коли Ісус Христос молився, ми по традиції перейдемо до відповіді на запитання. Якщо в кого є якісь запитання, то, звичайно, перш за все ми маємо освітити те, що вас турбує в серцях ваших. А потім, це просто я дав анонс темі, що вона така сьогодні буде, що ми будемо роздумовувати над тим, що сталося тієї ночі в п'ятницю, на зорі, можна так сказати. Будь ласка, хто хоче задавати запитання, коли у вас лежать включені мікрофони, їх можна брати і зразу в них говорити. Будь ласка, говоріть в мікрофони, бо я то вас чую, а ті, хто на стрімі, вас не чують. Тому треба говорити в мікрофони.
Поки будуть там думати про запитання, я хочу передати вітання від нашого Андрія Андрійовича. Він щирі християнські вітання передає, бо каже, дуже сумую за вами, дуже сумую. Каже, виходять такі дні, що коли ти розумієш, що ти потеряв, і хочеться, да, всі дякують за це. За стрім дякую дуже багато людей, що навіть моя Лена позвонила, каже, так класно, каже, коли ми бачимо, як вживу. От, передаю вітання від Олечки Дерелюк, і Віталіка, і Віти. Я з ними говорила, дзвонила з ними, так що вони щиро дякують за все і передають щирі християнські вітання. Світлана Анатоліївна теж дзвонила, передавала вітання.
Оля теж дивиться стріми, да?
Да, всі дивляться, всі, слава Богу, всі, слава Богу, поняли, я дуже рада.
Ну, слава Богу, хорошо. Галі Кропив'янській зробили операцію.
Да, Галя Кропив'янська теж написала, ну, вона писала, в принципі, групу, і ми з нею говорили, слава Богу, дякувати молитвам групи, і гроші знайшлися, і день знайшовся, і врач знайшовся.
Да.
Ну, так що она сказала, что она попозже нам опишет, как там все это происходило.
Слава Богу, дивіться.
Так що хай Бог всіх нас благословить, потому що без молитви ми нікуди, без Бога.
Хорошо, запитання.
Володь, чуєш? Значить, перша Пасха святкувалася в Єгипті, да?
Чому це вона в Єгипті? Вона не святкувалася. Вона произошла як такова.
Да, ну, произошло. Ну, Пасха произошла за день до виходу, да?
Нет.
Ну, ні,
Пасха это освобождение.
це звільнення. Це, вона ж каже, Пасха, прямий переклад Пасха — це з єврейського пройти мимо. Тобто пройти мимо. Тобто бачили ці дверні косяки, обмазані кров'ю, і ангел проходив мимо таких домівок. А в цих домівках, звичайно, жили євреї. Тому цей процес назвали Пасхою, пройти мимо. І в подальшому ізраїльтяни мали згадувати Цей самий процес, тому що вони для того, щоб він пройшов мимо, заколювали ягня однорічне і його кров'ю вимазували, а саме ягня з'їдали з гіркими травами. От, тому в той час це була Пасха, але не як свято.